Всім здорова! Нещодавно я стикнувся з проблемкою. Ні, ну як проблемкою, скоріш типовою ситуйованою. Думаю, ви теж з подібним стикались. У моїх батьків є приватний будинок і старенький роутер був. Сигнал від нього часто дуже слабкий, тому навіть YouTube глючив і все таке. Не вдаюсь в деталі, але очевидне рішення було в тому, аби купити більш потужний роутер, що я власне і зробив. Але навіть він інколи не дає достатньо бажаний результат. І так, можливо, треба було купити ще більш потужніший роутер чи декілька репітерів, але це все так заморочено і незручно. Е, я подумав в цей момент, ну невже Wi-Fi – це наша межа? Невже людство вже не придумає нічого кращого? Зрозумійте правильно, це, звісно, краще за кабелі, але, блін, ну все ж таки, мені стало дуже цікаво, і я звернувся до Всевишнього і всезнаючого чату ге пе те. І дав мені месія сій знання про існування дечого цікавенького. Але перед тим підпишіться на канал та жмякніть лайкос, це ідеальний таймінг для цього. Потім, блін, забудете, тож давайте, будь ласка, дякую. І, до речі, вітаю всіх в нашій симуляції. Розпочинаємо. Пам'ятаєте в позаминулому ролику ностальгію по старому доброму ічпорту? Інфрачервоне випромінювання, коротше, передача даних за допомогою світла, ну ось це от все ви шарите. Ну що ж, походу, ця концепція не лише залишилась в серцях дітей двохтисячних, але, можливо, частково відродиться і в дещо новому форматі. Чи чули ви коли-небудь чотири букви L I F I? Ні, я не обмовився і не стібусь, не Wi-Fi, а саме Li-Fi. Назва, звісно, капець, яка оригінальна, тут не взяти, не забрати. За це дякуйте шотландському чуваку на ім'я Гарольд Хаас. Вперше про цю штуку він заявив ще у дві тисячі одинадцятому році на TED Talk. Потім заснував компанію pureLiFi, яка зараз і потіє над новою технологією. Про неї і поговоримо, але спершу скажіть мені, в чому плюси Wi-Fi роутерів? О, ну їх безліч, погодьтесь, завдяки Wi-Fi ми забули, що таке прокладання безкінечних кабелів в офісах, та навіть в домі це суттєво полегшило конект пристроїв до інтернету. Я вже не кажу про те, що телефони без Wi-Fi взагалі були приречені до якихось двох кілобіт на секунду від мобільного обдиратора. Але Wi-Fi також має свої трабли, наприклад, товсті стіни та відстань є його ахілесовою п'ятою. А найголовніше, який же це, блін, жах, коли сигнал вашого роутера починає конфліктувати з сусідським.
Радіоперешкоди – це справжній біль Wi-Fi. Саме тому, пані та панове, дозвольте розповісти вам про Light Fidelity, або ж коротко Li-Fi. Це нова технологія, яка, очевидно, не є масовою, але є дуже і дуже цікавою для нас. Замість радіочастот видимий світловий спектр, ультрафіолетове і інфрачервоне випромінювання. Простіше кажучи, уявіть собі, що ваш телефон почне приймати інтернет з лампочки на стелі, або ще крутіше, з ліхтарів на вулиці. Чи це не є як мінімум прикольним і незвичним концептом? О, точно так і є. Однією з найважливіших переваг Li-Fi є його швидкість. І це, знаєте, не якась дрібна різниця. Wi-Fi сигнал дає швидкість від одинадцяти до трьохсот мегабіт на секунду, залежно від роутера, провайдера, плану і так далі. А Li-Fi вже в лабораторних тестах має швидкість, увага, двісті двадцять чотири гігабіт на секунду. Не мегабіт, не мегабайт, а гіга, мати його Василева,
Біт! Третього за Валерій Маковський!
дофігіща. Практично це пояснюється тим, що світловий спектр набагато ширший за радіочастотний, швидший майже в десять тисяч разів, Карл. Тобто Li-Fi банально більше інфи передає за секунду часу. І от саме це і є ідеальним для передачі великих файлів, відеострімінгу і тому подібного. А ще, якщо Li-Fi все ж стане мас-маркетом, то забудьте про необхідність ставити пароль на мережу. Хіба що ви живете на першому поверсі і світло на кухні добуває до місцевої алкашні біля падіку. У всіх інших випадках тільки ті гаджети, на які падає це божественне сяйво, будуть підключені до мережі. І я знаю, про що ви могли подумати, але почекайте про недоліки от прям скоро. Li-Fi працює через світло, і це значить ніяких електромагнітних перешкод, ніяких проблем з радіочастотами. Тобто, уявіть, він може працювати там, де Wi-Fi небезпечний або взагалі заборонений. Операційні зали в лікарнях, літаки під час польоту, складні промислові об'єкти. Всюди, де важлива точність і безпека, Li-Fi заходить як такий собі рятівник. Та не думайте, що це тупо облизування Li-Fi чи якась реклама. Хоча я був би не проти, якби вони занесли мені валізу доларів. Гарольд Хаас, я тут, напиши мені. Гаразд, жарти в сторону. Технологія не є універсальним рішенням. В неї купа недоліків, через що поки вона не може стати повною заміною Wi-Fi? Найочевидніше — це залежність від прямої видимості. Тобто, якщо ви наче Гаррі Поттер живете в чулані, то навряд світло з вітальні потрапляє до вас під сходи. А тому і інтернету дзузьки вам, сидіть собі і придумайте божевільні фантазії про світ магії. Звісно ж, світло має бути постійно увімкненим, щоб ви могли погортати свої тіктоки чи де ви там проєб... <clears throat> не цінуєте своє життя. Це, звісно, продумано, і Li-Fi лампу можна затемнити так, що ваше око не буде бачити це світло, але якщо треба стовідсоткова темрява, то він уже безсилий. Також вкрай важливе питання ціни.
Tiny Ghost, you've got money, right? Right? Dang.
Бо зараз на поточному етапі обладнання для Li-Fi значно дорожче, ніж для Wi-Fi. Точка доступу обійдеться вам у вісімсот плюс доларів, і це при умові, що вам взагалі якось вдасться десь його надибати. Все ж таки, це поки що доволі нішева штука, особливо у нас. Але окей, допустимо, ви знайшли спосіб придбати обладнання. Li-Fi лампи, очевидно, не беруть інтернет з повітря. До кожної, хоч не хочеш, а прийдеться тягнути кабель від точки доступу. Також треба різні перехідники для підключення телефонів, бо, очевидно, по дефолту зараз в них Li-Fi ну не вшитий. Коротше, переваг у Li-Fi ледь-ледь більше, ніж недоліків насправді. Тож чи варто копати яму для Wi-Fi? Ну, насправді це дуже спрощене питання. Ні, яма тут точно не треба. Wi-Fi – це такий універсальний солдат. Він мобільний, всюди сущий, покриває величезні площі і реально зручний для повсякденного користування. Але от з'являється Li-Fi, і він зовсім інший. Це як спеціаліст для крутих завдань, супершвидкий, максимально безпечний і ідеально підходить для дуже вимогливих штуковин. Wi-Fi можна порівняти з радіостанцією. Одне потужне джерело транслює на велику територію. А Li-Fi – це навпаки ціла мережа маленьких точок, з яких кожна лампа світить не лише світлом, а й інтернетом. І саме ця різниця робить їх ідеальною парою. І я думаю, що з часом в наших домах одночасно буде комбінація цих технологій. В залежності від наших потреб, система сама буде вибирати, яку з них юзати. Хочете подивитись YouTube відосик на телефоні, поки робите хм, важливі справи у вбиральні – Wi-Fi.
Треба скачати сто двадцять гіг чотири ка фільмів на ноут – Li-Fi. І не треба тягнути кабель до ноута, щоб швидкість була максимальна. Та, звісно, щоб це майбутнє настало, треба, щоб пройшла ціла хвиля оновлень серед виробників гаджетів. Так само, як зараз в кожному смартфоні є Wi-Fi модуль, має бути і Li-Fi приймач. Щоб це працювало, треба також повний RE-Vork систему освітлення в наших хатах або навіть в містах. Необхідність тягнути кабель по стінах до лампи багатьох може відлякати. Але якщо ви знаєте, для чого вам Li-Fi, то, думаю, цей нюанс вас не зупинить, на відміну від ціни. Якщо це не буде фінансово доступним, то, напевно, якщо не всі, то більшість просто махнуть рукою. Зручно, ну, відносно так, але не настільки, щоб платити штуцер вічно зелених. Тож в залишку що ми маємо? Wi-Fi не помирає.
Оу єй, олдові технології, forever! Але, люди, маю заявити, що влом витрачати мастило на розмови я взагалі зараз говорю тільки тому, бо попросив Перто Коваленко. Тому намасте, Перто. Все, я мовчу.
А, Декса, ти знову любиш перебивати. Ну, нічого страшного, продовжуємо. Wi-Fi настільки універсальний і гнучкий, що вже давно став головним стандартом для мобільного інтернету та бездротового зв'язку. Він реально всюди, але як не крути, його популярність принесла й проблеми. Перевантажений радіоспектр, падіння швидкості, коли підключається купа людей, і постійні питання з безпекою. І тут Li-Fi може стати тим самим геймченджером. Фішка в тому, що це не просто якась замінушка, ні, він радше стратегічне доповнення. Li-Fi може закрити ті слабкі місця, де Wi-Fi вже захлинається. Нереальна швидкість, топова безпека і ще й можливість працювати там, де Wi-Fi взагалі безсилий. Оце все робить Li-Fi ідеальним кандидатом для створення мереж наступного покоління. Тож, найімовірніше, на мою думку ж, звісно, сценарій майбутнього – це синергія двох технологій. Компаніям та і нам з вами, споживачам, треба вже сьогодні приділяти увагу цим тенденціям. Бо насправді рукою не встигнемо махнути, як нас накриє новий етап еволюції бездротового зв'язку. І погодьтесь, було б класно гуляти в парку і ловити мега швидкий інтернет всюди, де є ліхтарі на стовпах. Це цікаво. Якщо цікаво і вам, черканіть по-братськи хоча б декілька слів в коментарях. Абсолютно що душі завгодно напишіть. Головне, аби не заборонки, звісно. А на цьому все. Зустрінемось в одному з оцих от відосиків, які у вас з'явились перед фейсом, або, як завжди, на наступному тижні. І підпишіться на канал, йоли-пали, а то що це таке взагалі? Заходьте ще, буду чекати. Всім бебе і гарного настрою.